Пам'ятаєте, ми збирали металобрухт для того, щоб зробити отакі от станінки для кулемета Браунінг. І дякуючи людям, які допомогли з металоломом, дещо ми докупили самі. І ось ми зробили дві станінки тестових станінки, які вже в принципі готові для того, щоб встановлювати сюди кулемет. Це тепловізійний приціл і монітор, який ми під'єднали для тепловізійного прицілу. Як ця вся система працює? Кулеметник, знаходячись біля кулемета, вночі, коли він візуально не може побачити ціль, тепловізор, який бачить на 2,7 км, бачить ціль, і по цій цілі він може вночі вести огонь з допомогою тепловізора. Також є спеціальний прожектор, який він може підсвічувати, і ще ми будемо встановлювати на оцю планку лазерні указки і також далекоміри. Комплекс, який універсальний, з допомогою якого можна стріляти як по ракетам, так і по шахедам. Давайте разом зберемо кошти на отакі от тепловізори, на такі монітори. Ну і, звісно ж, нам потрібні такі от автомобілі. Тому що це все потрібно перевозити. Станіна має вагу близько 100 кг, її потрібно чомусь возити. І ми вдало на базі Ниви зробили таку от системку, яка проїде в будь-яку погоду, в будь-якому ґрунту, на будь-яку високу точку, для того, щоб можна було вражати цілі. Зробимо відеообзор, зробимо тестові випробування і потім вам покажемо, як це все працює.